Ну що, житловому комплексу замість тенісних кортів в Одесі все-таки бути. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і приїхали ми на Лідерсовський бульвар номери 7 та 9. Що в нас тут сталося? Сталося ще якийсь час тому. Тому що були в нас тут тенісні корти, а потім тут було вирішено побудувати готель. Проте не все так просто. Давайте ми зануримося в анали і почитаємо, що нам про це кажуть медіа. Зняти арешт з майна компанії «Лідер Парк» на Лідерсовському бульвару 7 і 9 постановив Київський райсуд міста Одеси. Таким чином, райсуд пішов на зустріч забудовникам, які йому намагалися довести, що от арешт був накладений вже давно, а, до речі, арешт був накладений не просто так. Ще в 2020 році кримінальне провадження було відкрите, значить, за статтями 190, 364 і 366, а це щонайменше шахрайство і зловживання владою. Так от, забудовник почав доносити до вух Київського суду, що ну, статті то були, експертизи проведені, а нікому з фігурантів начебто нічого так і не пред'явили, і нікого нібито і до суду притягати, а що стоїть? Ну, давайте якось в рух запустимо. І Київський райсуд, як це часто буває, сказав, та, ви знаєте, а давайте. І арешт зняв. Почалася взагалі вся ця історія з кортами і забудовою ще давним-давно. Ще в 2002 році ООО «Спортсервіс» отримало в оренду на майже 50 років 6 соток, власне, ось тут на Лідерсовському бульварі для експлуатації і обслуговування будівель адміністративно-побутового призначення і тенісних кортів. Вже тут ні кортів немає, ні нічого з цього. Потім в 19-му році якимсь чином зробили папери і, як це в нас дуже часто буває, вирішили, що навіщо нам якісь тут корти? Ми бахнемо тут під видом готелю, от, значить, цю будівельку, 6 поверхів, раз, два, три, чотири, от вона начебто. І будемо собі намивати гроші. Зробимо тут спа, зробимо тут по красоті, будуть люди. Ну, що там корти? Корти треба буде відкриємо потім, а ні, то значить буде ось так от. Ну і потім, як ми вже зацитували раніше, через те, що дуже багато було нечистих на руку людей, і непрозорих паперів, і все це пахло криміналом, все це діло прикрили. Хто за цим всім стоїть? Завжди хтось за чимось стоїть. Так от, засновницею ООО «Одеса Буд» і однією з засновниць ООО «Лідер Парк» є мати депутата Одеської міськради Андрія Кисловського, Раїса Кисловська. Пам-пам!
Ну, тепер можна тільки судити і гадати, хто кому перший пішов на зустріч, і як так сталося, що Київський райсуд, фактично не довівши справу до кінця, все-таки розблокував ось цей от шматок, і скоро тут в нас буде щось добудоване. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, традиційно ідіть до нас в коментарі, бережіть себе і побачимося ще. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський.